Працюємо по піхоті, вони скупчуються і вони шукають укриття. Наша головна ціль – це знищити піхоту, але також і знищити їхнє укриття. Щоб, е, якщо ми вже доб'ємо, е, якусь дірку зробимо, про- проб'ємо к- стелю або стіну, тоді вже можуть наші еф пі вішники залетіти і ще більше о, шо- шороху навести.
По теперішній час це, можна сказати, як з артилерії, це снайперська гвинтівка.
Готовий, як прийняв. Постріл! По доповіді е, від оперативно-чергового ми якраз влучили по о, будинку, е, було пряме попадання, і я розумію, що укриття знищено. Якщо з другого, третього ти попадаєш, тобі кажуть, що точно в ціль, ти відчуваєш, що ти тут не дарма. Мені головне, щоб е, прикривати наших хлопців.
Коли ти працюєш, там не влучили, або там доповідь не зробили, ж перепитуємо, було попадання, да, хлопці молодці, зразу піднімається навіть мотивація і настрій тут, тут сидіть. Як результат твоєї роботи. Тобто на цивільній роботі ти отримуєш зарплату і ти оцього щасливий, а тут ти ще отримуєш емоції, коли знищуєш ворога.
Постріл! Тут головне практика. Тобто не, не треба боятися, що відразу там е, будуть проблеми, буде ще щось. Вас обов'язково підготують, вас обучать, вам видадуть максимальне спорядження. Спорядження зараз дуже якісне видають, і ти будеш підготовлений. Головне, будеш знати, що робити в стресових ситуаціях. Також е, тебе не кидають відразу прямо на нуль. Тобі е, там е, подалі з хлопцями заходять, зі старшими, розказують, показують, ти повинен зрозуміти, які приходи, де вихід, де прихід. І це морально дуже простіше, коли поруч з тобою є побратим, який вже був до, до цього на позиціях.
Перезаряди на фугас, ой, на осколок і очікуй нові кори. Очікуй нові кори на осколок, на осколок.
Я вже більше року постійно на позиціях о, виходжу і, ну, слава Богу, все, якщо ти підготуєшся, тебе, тобі дають правильні команди, з тобою все буде в порядку. Тобто не боятися і головне слухати старших, що тобі підказують. Постріл!
Ціль вражено, в укриття, в укриття.
Плюс-плюс.
Приєднуйтесь до Збройних сил України, не бійтесь, все в нас добре. Я сам повернувся за кордону, підписав контракт в двадцять три роки, наразі мені скоро вже двадцять п'ять. Кормлять, зарплату платять, <laughs> хороші люди скрізь є. Долучайтесь до нас.
Постріл!